Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році основний закон країни визначив місцеве самоврядування як право та реальну здатність територіальної громади. Проте більш ніж за півтора десятка років справа далі паперової декларації не зайшла. Аби виправити непросту ситуацію у цій сфері, потрібно ряд реформ.
З приходом нової влади якби були такі обіцянки, що планують надати більше повноважень органам місцевого самоврядування. Я думаю, якби, як, якби ці обіцянки були б втілені в життя, щоб дійсно органам місцевого самоврядування давалися <clears throat> більше повноважень.
На вістрі часу постало й питання укрупнення територіальних громад та скорочення кількості сільських рад. До прикладу, Гвардійська сільська рада включає чотири села та налічує більше трьох з половиною тисяч жителів. В той же час є сільські ради, де територіальні громади налічують до п'ятисот осіб. При цьому повноваження у сільських голів ті ж, а ось обов'язки різняться.
Якщо мала сільська рада, ну, я би сказати, менше населення, то нема такої нагрузки, якщо є більше населених, багато при сільській раді, багато населених пунктів. Багато є, як кажуть, роботи, тривоги, заботи, бо більше населення – це більше проблем.
Хто, як не територіальна громада, краще знає про свої проблеми та шляхи їх вирішення, чи то особисто, чи через представників органів місцевого самоврядування. Саме від них і залежить соціально-економічний розвиток населеного пункту та культурно-духовний розвиток територіальної громади. Традиційно сьомого грудня виразники народної волі відзначають своє професійне свято. Щоправда, цьогоріч із нотками смутку, адже країна у стані неоголошеної війни. Та навіть попри це на їх плечах лежить неабияка відповідальність.
Саме ви, ті люди, які відповідають за територіальні громади, які відповідають за ті соціально незахищені категорії людей, і ми з вами разом відповідаємо за тих хлопців, як і молодих, так і старших, які пішли в зону АТО захищати нас.
Реальне місцеве самоврядування є не лише запорукою міцної та заможньої держави, але й вимогою часу, європейським вибором та першочерговим кроком до кращого життя кожного громадянина країни.